Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Топтун Олександр Григорович народився 15 вересня 1977 року в місті Глобине. Працював на Крюківському вагонобудівному заводі, Глобинському цукрозаводі. З липня 2015 по листопад 2016 року інструктор в навчальному центрі Десна. 3 березня 2022 року був призваний до військової частини А0693. Військову службу старший солдат проходив на посаді старшого стрільця. Загинув 12 серпня 2022 року у населеному пункті Верхньокам'янське Бахмутського району Донецької області. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!